Розпаковка, розпаковочка. Just Emporio, лот номер п'ять. Фабричний сток. Кількість одиниць та ціна вказані в описі. Також контакти для замовлення та детальної інформації. Переходимо до перегляду лоту. Розпаковка. Лот номер п'ять Just Emporio. Just Emporio – французький бренд, який виробляється в Індії. Зроблено в Індії. Склад шістдесят котон і сорок поліестер. Розмір цього костюму два ікс ель. Отже, ви бачили розпаковку лоту. Ми купували окремо штани. Розмір який, Тань, скажи нам, цього костюму?
Цього костюму L.
Тут L. Ми купували окремо штани і окремо верх. Так, тут розмір L. І верх, і низ L. І самі комплектували костюми. Так, тут розмір S. Але деякі у нас не верх і низ не співпадав. І от саме цей костюм у нас верх ікс ель, а низ L. Це стокова колекція, тому не всі, не все так ідеально, як хочеться. Далі окремо є верхушки, яким не знайшлось пари. Тут еска в червоному у нас була М-ка і теракотовий колір М. Синім штанам також не знайшлось пари. Синіх верхушок не було. L, розмір L. В кожному лоті також є одна або дві одиниці від Puma. Тут також йде а?
L X L.
L X L. Верх у нас ікс ель і низ L. Але вони ідеально один до одного підходять. Далі куртки. Сіра куртка в розмірі ікс ікс ель. Куртки відрізняються, капюшон і без капюшону.
Колір хакі S з капюшоном. Колір беж М. Чорний колір з капюшоном L. І ви бачите, що тут рекомендована ціна сто двадцять дев'ять і дев'ять євро. Це фабричний сток. Ви бачили, ми все розпакували, все було в пакуванні. В синьому кольорі з капюшоном розмір L. Кожний блок має свою ціну. Блок жилети, сірий жилет, сірий жилет ікс ель. Зараз за ціни я вам розповім. В синьому з капюшоном два ікс ель і хакі колір, така темна-темна олива. Це у нас розмір L без капюшону. Одяг ціна дванадцять сімдесят п'ять євро за одиницю. Куртки двадцять вісім євро за одиницю. Жилети вісімнадцять євро за одиницю. Ви можете купувати окремо тільки блок одягу чи окремо куртки плюс жилети. Але ми пропонуємо і те, і те разом лот. Отже, ми подивились з вами лот номер п'ять, і він може бути саме твоїм. Миру та світла на зв'язку.